От зі страшилок після оприлюднення цих записів від НАБУ та САП, от такою одною страшилок в медіа було те, що Євросоюз не погодиться на надання Україні репараційного кредиту, ну, про який, власне, Україна просить, це 140 мільярдів євро. Чи направду Євросоюз може зупинити не тільки діалоги щодо цього договору, а взагалі, у принципі, будь-яку допомогу зараз?
Я думаю, що Європейський Союз розуміє просту річ, як я сказав, як і Єврокомісія, і країни інші, там, да, що вони ще живі, що їх жінок ще не гвалтують, і Єврокомісію не ріжуть на куски росіяни, і через те, що Україна воює. Я думаю, що до цього дійде. Там, да. Я не думаю, що вони припинять допомогу, і репараційний кредит не з цим пов'язаний. Там пов'язаний з тим, що Бельгія вимагає, щоб всі країни Європи розділили ризики. Тому що, щоб Росія не подала в суд, і вони виграли цей суд. Там з цим тільки пов'язане. Політична воля давати гроші є, звичайно. Знайдуть іншу, слухайте, давайте у європейцях є купа грошей. Вони в два рази можуть збільшити Україні допомогу, а щоб Україна могла, наприклад, привезти в нашу країну, наприклад, 100 тисяч людей з різних країн світу, для того, щоб створити окрему фактично армію. Це всього-то там 4 мільярди доларів на рік коштує. От, тому ну, їм страшно, їм страшно. Я думаю, що їм не до моралі і до інших речей. Я сказав, що тут же ще питання, у кого що краще працює. У вашому інфантильному середовищі, де ви не можете визначити, які дрони до вас долітають. Я собі уявляю, що там постане питання бити по території з Росії, та там половина міністрів одразу ж кудись змиється.